Лікарі сказали, що він був за 2 хвилини до смерті. День тільки я виздоровлюю, мені дзвонить його командир про поранення. В якийсь момент дзвонить незнайомий номер. Кажуть, що Віктор в важкому стані, його везуть в лікарню. І я розгубилась. Я така, ну, це був шок. Це був дуже великий шок. Мені ніхто не казав. І це лякало. І все кидаю, я їду от в Дніпро. Я розуміла, що мені треба це сказати мамі, на мене ця вся ноша впала. Вона ж не знала, що він був снайпером. Він від неї скривав це так тщательно. І на мені була також відповідальність не сказати це їй, того, що я поважаю його рішення. І я приїхала до неї. По телефону це сумна історія, таку інформацію надавати. Я до неї приїхала, важко було казати це. Я заходжу і бачу жахливу картину. Він весь перемотаний, спухший. Було страшно. Лікарі сказали, що він був за 2 хвилини до смерті.